Після теракту пошуком відповіді на це питання і зайнялись журналісти-розслідувачі видання «Інсайдер». І з'ясували, що справа не в окремих методичках, які з Кремля спускають на федеральні канали, залежно від того, як складається світова політична кон'юнктура. Ні, це цілеспрямована державна політика з відповідним фінансуванням та розмахом. З дві тисячі шостого року в Росії існує спеціальний орган Національний антитерористичний комітет, який очолює директор Еф Ес Бе Олександр Бортніков, і до якого входять ключові силовики, зокрема очільник Ем Ве Ес Володимир Колокольцев та міністр оборони Сергій Шойгу. Повноваження цього комітету практично не обмежені. І діяльність цей орган розвинув неймовірно бурхливу. Лише за останній рік під егідою НАК пройшли двадцять п'ять конференцій, форумів, круглих столів та інших заходів. Ось тільки темами цих заходів були не терористи ІДІЛ, як слід було б очікувати, а опозиціонери, українці та ел ге бе те-спільнота.